Ці хати позавалювані, витягують цю хазяйку, цього хазяїна, ці хлопчика витягнули, цю дитину, ту другу, третю, накрили покривалом їх. Оце не можна, які це, як сьогодні неправильно, не знаючи от чого, забрав таку сім'ю, таких діточок дорогих. Але це сім'я, щоб Бог дав усіх такі були сім'ї, дружні. Їх ніколи ніде ніхто не бачив, що то воно задирало, що воно щось сказало, що воно образило. Не було такого дня, щоб воно не йшло, не привіталося це дитя. Це така сім'я, що я не знаю, на що так Бог дав, на що так забрав цих діток. Боже, скільки це вже буде, воно так длиться. Господи, вже наша земля, вона кров'ю вже така облита. Вона вже дише з неї. О, Боже, Боже, дай Боже, що хоч ці батьки вже вижили. Ми стояли, коли їх витягували, стояли мужчини, вони не, вони не могли вдержатися, вони навзрид плакали. Нема. Господь забрав діток саме дороге, що найдорожче в нас у світі, це наші діти.